Ну, ви хочете заробляти кошти, да?
Платить, як я. Ну.
І ще й отримувати на дітей, які...
Та всі так делают. И всі зарабатывают, и всі платят.
Ну, так назовіть мені ще кого-то.
Та чего я буду называть?
Фамілія, прізвище та адресу.
Почему я буду называть?
До редакції періодично телефонують мешканки нашої громади зі скаргами на відмову у виплаті грошової допомоги матерам-одиночкам та малозабезпеченим. Редакція почала розбиратись у ситуації, поки складається враження, що для багатьох мамочок народжування дітей перетворилось на бізнес. У свідоцтвах про народження навмисно не вказують батька та змушують бюджет утримувати їх дітей. Також нам на камеру повідомляли про випадки, коли замість реального батька в свідоцтво записували іноземця, який використовував це для отримання посвідки на постійне місце проживання в Україні. У цьому репортажі наведемо вам два приклади. Перший – це Черненко Світлана Дмитрівна з села Калаглія, яка мешкає в СМТ Овідіополь по вулиці Водовідна, 9, та яка має п'ятьох дітей 2008, 10, 12, 16 та 18 років народження. Як мінімум у трьох дітей батьком є Зміяка Олег Романович, батьки якого Марія та Роман Зміяки мешкають у СМТ Овідіополь по вулиці Дукова, 64. Другий – це Зайченко Надія Олександрівна з Ананьївського району 29.09.91 року народження, яка мешкає в СМТ Овідіополь по вулиці Дукова, 4. З її слів, це будинок Дмитра Діскаляра, та яка має чотирьох дітей 2013, 16, 19 та 20 років народження. Проживає в вказаному будинку з чоловіком Скрипніченко Русланом Юрійовичем, який є батьком її дитини 2020 року народження та який працює у компанії АЕС. Ви мені телефонували тоді стосовно, що вам не призначали допомогу, да?
Да, конечно.
Я деякі дані дізнався. Скажіть, будь ласка, ви тут мешкаєте сама чи з мужем? З чоловіком?
Нет, сама з дітьми.
Ну, мені повідомлено, що була комісія і встановили, що ви живете з чоловіком.
Ну, я з чоловіком не живу, я живу одна з дітьми, може.
А чоловік де?
Ну, я не знаю, де чоловік. Чоловік тільки приходить, навідує дітей і все.
А чому він не сплачує вам аліменти?
Тому що діти на моїй фамілії.
Ну, це його діти.
Ну, двоє не його дітей.
Ну, а чого він не сплачує аліменти? Чого ви не подаєте до нього до суду, а звертаєтесь до соціальних служб, щоб вони вам допомагали?
Ну, я на малозабезпечену подавала.
На малозабезпечено?
Да.
А вам відмовили, так? Да? А з яких підстав відмовили?
Да. Ну, відмовили за того, що сказали, що я живу з чоловіком. У мене просто зараз уборка, ремонт після того, ну, со школи при...
А чий це будинок?
Это свекра.
Свекра?
Да.
Ну, а Олег Романович — це ваш батько ваших дітей?
Сожитель, ну да.
Ну, всі діти у вас від нього, так?
Ну, я з ним проживала.
Да?
Не всі.
А скільки?
Двоє. Ой, троє його.
А інші А інші?
Ну, інші батько, ну, двоїх покойний.
Покійний.
Да.
А за моєю інформацією, ви цих дітей інші, ніж Забіяки, оформлювали на іностранців з метою надання їм посвідки на постійне місце проживання.
Старша дочка.
Да?
Да.
А навіщо ви це робили?
Ну, раньше было тяжко.
Тяжко, і ви таким чином заробляли гроші, да?
Ну да.
Зараз у вас п'ятеро дітей, да?
Да.
Всі з вами мешкають.
Да, все.
А чому ви не звернетеся до суду, щоб ваш чоловік, щоб він сплачував аліменти на вас?
Да.
Навіщо ви звертаєтесь до соціальних служб, щоб вам держава сплачувала кошти за дітей, де є батько, який...
Но я с ним не расписана, дети не на нем.
Ну і що? Ну і що? Ну і що? Ну є чоловік, який зробив цих дітей. Чому громада повинна їх утримувати, коли у них є батько у цих дітей? Пусть він утримує своїх дітей сам. Чому ми, ну...
Ну, не знаю, він не хоче на себе їх брати, як я можу подавати на нього аліменти, якщо діти на ньому не числяться вообще.
А чого ви не записали на нього?
Ну, потому что на то время я с ним не проживала.
Ну, це ви ж знали, що батька є. Ви вказали, що батьки немає.
Ну, знала.
Тобто ви з метою, щоб отримувати...
Но просто мы одно время с ним миримось, вроде бы все нормально, потом тут раз перемикає, разворачивается и уходит.
Ну, це схоже на якесь шахрайство. Ви народжуєте від людини дітей, не оформлюєте на нього з метою, щоб хотіти до державних соціальних органів і говорити, дайте мені гроші на цих дітей. Подайте до суду, пусть генетична експертиза встановить, що він їх батька, його примусить суд зробити, і пусть утримують дітей своїх. Чому громада повинна сплачувати за його...
Ну, а мені що його за барки брати, щоб іти з ним розписуватися із-за того, що він не хоче розписуватися?
Звичайна забарка. Не надо розписуватися, не надо розписуватися.
Ну, а як я можу дітей на нього зробити, якщо він їх на себе не хоче оформляти?
Ну, це він батько?
Ну, він батько.
Ви все впевнені?
Да, я впевнена. От у мене п'ятеро дітей, я з родителями не проживаю.
Ну, ви для кого народжували цих дітей?
У мене все. Я для себе, ну, громада теж должна чем-то помогать.
Для себе. Не должна, вам громада нічого не должна.
Ну, як не должна, если до сегодняшнего дня я получала эти деньги, сейчас какая причина в них?
А ми тут при чому до ваших дітей? Ну, незаконно.
Хай.
Незаконно. Я не розумію, чому ви не звернете до суду, щоб вас батько дітей сплачував за них аліменти.
Ну, потому что я с этим человеком не хочу жить.
Не надо, вас ніхто не примусить з ним жити. Вас просто он зобов'язаний їх утримувати, своїх дітей.
А як він може, якщо він ніде не працює?
Как зовут вашого батька дітей?
Зміяк Олег Романович в состоянии.
Чим займається Олег Романович?
Я вообще не знаю, він не працює ніде, він,
Тобто він наробив дітей, а ми повинні тепер їх утримувати, так?
ну, Это що, тільки у мене одної то є така ситуація?
А у кого ще така ситуація?
Ну, є ситуація, я не буду объяснять у кого.
Ну, назовіть мені, я теж, я схожу, розберусь в цій ситуації. Назовіть адресу і прізвище цих.
Ну вот, далеко не будемо брати. Подукова возле башни, п'ятеро дітей теж проживає з чоловіком, но, по крайней мере, вона получає детські.
Який номер Подукова?
Я не знаю, я знаю, що її ім'я Надя.
Прізвище яке? Да. А чого ви не працюєте?
Я в теплиці працюю, тому що в мене.
Ну, працюєте?
Я в себе вдома працюю.
Ну, працюєте.
Я не офіційно.
Ну, а так оформитесь в фізичну особу підприємцем.
Мені що... Ну, а що я маю оформлятися? У мене нема на кого дітей. На старшу дочку, одну, втору.
Ну, ви ж працюєте на даний момент?
У мене діти в школу ходять.
Ви працюєте на даний момент?
Да, я на даний момент, да, в себе в теплиці працюю.
Працюєте. Значить, у вас є час на роботу. Так чому ви працюєте, ви ж заробляєте гроші.
Ну, там много хто так зарабатує.
Чому ви і обманюєте державу? Правильно?
Я не обманюю державу. Я скажу, хай адвокат приїде.
Обманюєте. Ну, ви не оподатковуєте ж свої доходи, правильно? Ви ж не платите ніяких податків з своїх доходів.
А що я маю з теплиці платити? Кожен так буде платити, як я.
Ну, ви хочете заробляти кошти, да?
Ну.
І ще й отримувати на дітей, які...
Та всі так делають. І всі зарабатывают, і всі платять.
Ну, так назовіть мені ще кого-то.
Та чего я буду называть?
Фамілія, прізвище та адресу.
Почему я буду называть?
Ну, ми все перевіримо, тому що це шахрайство.
Я не буду называть.
Отримувати від громади кошти за
Потому що там получают, а мені не положено.
Назовіть прізвище та адресу цих осіб, ми перевіримо. Коли в останній раз здесь був Олег Романович?
Ну,
Ну, періодично приходить, да?
він приходив, просився з дітьми вийти до лимана погуляти.
Тобто він...
Він приходить, навіщає діток.
Ну, а чого він не утримує своїх дітей? Якщо він хоче з ними гуляти, чому громада повинна годувати його дітей? Він зробив дітей.
Тому що він хоче жити з другою, со мною не хоче.
Та, він має право жити з ким завгодно, це його право.
Не, мені свекор розрішив жити в хаті, щоб дітей не виганяти.
Але чому він не утримує своїх дітей?
Это все вопросы к нему, не ко мне эти вопросы.
До нього, да? Да. Ви не збираєтесь звертатися до суду з позовом, да?
Нет, я не собираюсь подавать на нього призначення, я с ним жить не хочу.
Ми вас не примусуємо з ним жити.
Я хочу жить своими детьми.
Ми хочемо донести до вас, що ви маєте право звернутися до суду і отримувати на утримання його дітей, ваших сумісних дітей, кошти з нього, а не з громади.
Я понимаю. Ну, з громадою теж, да.
Зрозуміла ваша позиція, да.
Я не против, будьте добры, пожалуйста. Я просто не можу сейчас в даний момент запустити в дом, потому що у мене уборка йде, у мене стирка йде, у мене це все.
Ну, хорошо.
З адвокатом приезжайте, пожалуйста, смотрите, я...
Адвокат нам не потрібен адвокат.
Ой, с депутатом.
Добрий день! А мені нужна Надя. Надя! Скажіть, будь ласка, Надя, это у вас п'ятеро дітей?
Ні, четверо.
Четверо, да? Ну, извините.
Да.
Скажіть, будь ласка, Надежда, меня зовут Роман Варшанидзе, я журналіст.
Угу.
Знаєте мене, да?
Я знаю, да.
Скажіть, будь ласка, ви з чоловіком проживаєте чи без?
З чоловіком він на роботі зараз.
З чоловіком на роботі зараз, да? А де він працює?
Аїст.
А він працює в Аїсті, да?
Інтернет.
Скажіть, будь ласка, Наденька, а от по моїй інформації ти отримуєш допомогу як малозабезпечена.
Ну,
Чи діти на чоловіка записані?
на мені.
На мене, ні на чоловіка не записані.
Ні, вона дитина тільки на ньому.
На ньому одне чоловік, да?
Да.
А всі діти його?
Ні.
Ну він з тобою мешкає, да?
Ну, я недавно тільки почала з ним проживати, коли я приїхала з Києва. Бо я недавно з Києва приїхала.
А до цього, а дитині скільки його років?
Ну, 3 годика менше.
Так що ж недавно, якщо 3 роки дитини.
Ну, ми з ним посварилися, він ходив на Гагаріна, жив там, я тут приїхала недавно тільки з Києва.
То есть, смотри, яка ситуація. Ти отримуєш грошову допомогу від держави і обманюєш, ти живеш одна.
Ну, нічого, це я на цю трьохлітню дитину я нічого не отримую.
Не отримуєш?
Ні.
А що ти отримуєш? На тих ти отримуєш?
Ну да, а на трьохлітню дитину, ну,
Ну ти з чоловіком живеш. А де чоловік тих дітей?
немає у мене вот, той чоловік. Я з ним не живу, він Ананьївського району.
А де він дівся? Вона не скаже, ну а чого ти не звернешся до суду, не отримаєш у нього аліменти, а отримаєш...
Да. Я вже питалася з ним говорити, він не хоче. Вот.
А з якого року у тебе діти?
У мене
Да, якого року народження?
2016, 19, 6, вот, 20
2016, 19, 20 і...
і в 2013. Самый старший.
А, 2013, да?
Да, самый старший.
Оце від першого чоловіка у тебе 13, 16, 19, да?
Да.
Он на Ананьївському районі живе, да?
Да. Я у нього питалась, коли ми були в Києві, в нього питалась у нього, щоб він поміг нам в Києві.
А цей чоловік, як його прізвище, його ім'я?
Ну, він Скрипниченко Руслан Юрійович.
Скопніченко, да?
Скрипниченко.
Скрипниченко Олександр Юрійович, да?
Нет, Руслан Юрійович.
Руслан Юрійович, да?
Да.
Руслан Юрійович. Хорошо. Я буду звертатися до служби, що к тебе приходили з перевіркою, з ким ти живеш, мешкаєш, составляй.
Ну, я тільки недавно з ним почала жити. Я була в Києві, він взагалі де себе дома жив.
Ну, у тебе дитина від 20-го року від нього, да?
Правильно, я нічого цю дитину нічого не получаю. Я тільки получала до 3 лет.
А чого ти отримуєш гроші на тих дітей, де є батько їх дітей? Де батько? Чого батько не платить? Чого ти не вписала батьку у свідоцтво про народження?
У мене свідоцтво про народження є, отчество їхнє є. По тому, що я на цю дитину, що на ньому дитина, я нічого не получаю.
Ні, давай так, Надія, тут Зайченко Надія Олександрівна, да, ти?
І я знімаю дом, я тут з ним живу, завтра з ним не живу, понимаєте?
А чий це будинок?
Я знімаю цей дом.
А де ти прописана?
Я в Ананьївському районі приписана, я цей дом знімаю. Сьогодні я з ним живу, я сьогодні, понимаєте, віце, віце.
А отримуєш грошову допомогу де? В Ананьївському? В Одеському районі?
Да.
Да?
Я з ним живу, завтра з ним не живу, я з ним не розписана, нічого, я з ним можу, з ним, він може піти на
Ні, ну давайте, у всіх дітей є батько, але ж чомусь цих дітей утримує громада, а не батьки. Чому батьки роблять дітей, а не утримують своїх дітей?
Я знімаю дом цей сама лично з дітьми.
Ні, давай так, Надія. Справа в тому, що це називається вже ж якесь шахрайство.
Я поняла, ну потом уже.
Ти народжуєш дітей від людей, він зробив тебе дитину і ушов, і все, ушов, і у нього ніяких зобов'язань.
Я только, ну, конечно, зобов'язання у нього должны бути. Він тільки прийшов.
Ну а чого ти нічого для цього не робиш? Чого ти не подаєш позов до суду для сплати аліментів?
Не знаю.
Ну, а як батько з Ананьївського району? Давай я звернусь до поліції, щоб його не встановили.
Не треба мені його там шукати.
Як не треба шукати? Ну, то есть ти навмисно не хочеш його шукати для того, щоб зобов'язати.
Не треба його там шукати. Не треба, я до нього обращалася, він мені сказав, що допомогти він не поможе нам.
Ні.
Смисл до нього обращатися?
Надія, зрозумій, ти отримуєш бюджетні кошти на утримання своїх дітей, яких зробив якась людина, яка не хоче з ним годувати своїх дітей. Що це за ерунда?
Не треба мені.
Ви тут строїте електростанцію, да?
Це не я вообще-то строила, это мой хозяин строил.
А хто строїть?
Я же говорю еще раз, я снимаю этот дом.
У кого?
Это мой хозяин, Дима.
Діма і хто такий?
Дисколяр. Дима.
Дисколяр?
Да. Я в нього знімаю, а?
А какой здесь адрес? Какой здесь адрес? Адреса яка?
Дукова 4 тут.
Дукова 4, да?
Да. Я же говорю, це не я строю це.
А хто це будує?
Це строє мій хазяїн, який я знімаю дом. І він не добудував це даже. Він тільки поставив одні ці, все, більше нічого він не зробив.
Це дуже гарно. Я буду звертатися до правоохоронних органів, буду звертатися до органів соціальної опеки для того, щоб зрозуміти, чи законно ти отримуєш соціальну допомогу. Дякую. Поспілкувавшись з цими двома мамками, приходимо до висновку. Для таких, як Світлана Черненко та Надія Зайченко, діти стають бізнесом. І тому при народженні вони навмисно не вказують у свідоцтво про народження їх батька, що надає їм можливість отримувати з бюджету кошти на їх утримання, та навіть ще іноді спробують оформити своїх дітей на іноземних громадян, що в свою чергу надає можливість отримувати цим громадянам посвідки на постійне місце проживання в Україні. Звичайно, це також робиться з одною метою – отримати гроші. Питання фінансування таких так званих малозабезпечених потребує звичайної дискусії, але допускати перетворювати дітей на бізнес, на мою думку, неприпустимо. Про всі встановлені мною факти буде повідомлено як соціальні служби, так і правоохоронці. Таких мамок треба притягувати до відповідальності, як мінімум за невиконання своїх батьківських обов'язків, адже навмисне небажання примусувати реальних батьків утримувати своїх дітей завдає велику шкоду бюджету. Стає риторичне запитання, чому ми повинні утримувати дітей відвертих шахраїв? Подібну кримінальну справу розглядає Іллічівський міський суд Одеської області, де депутат від забороненої проросійської партії ОПЗЖ Юрій Нікітінський разом з іншими працівниками управління соціального захисту населення за версією слідства створили певні схеми, які приносили їм чималі гроші з бюджету саме за допомогою мамочок з маленькими дітьми. Роман Варшанидзе, Альтернатива Орг.